Чому варто берегти пам'ять про затоплені села? Ну, так само можна задати питання, а чому варто берегти свою сім'ю? Я вважаю, що потрібно йти своїм шляхом. Є культурна зброя, да, є зброя реальна, яка стріляє. І хтось може одною зброєю краще користуватись, хтось іншою. Українці, ми не використовуємо культурну зброю до кінця. Фіксувати те, що зараз, можливо, зараз воно не так цінно, але воно буде потім більш, більш цінніше. Спершу все починалося з велопрогулянок, які потім переросли в велоекспедиції. Приходилось самому подорожувати і вивчати певну історію Переяславщини та Лівобережної Київщини. Було близько сорока тисяч кілометрів, можливо, трішки більше. У пошуках якихось нових об'єктів. Це і цілющі джерела, це і вікові дерева, це і хати, які зараз відходять, якісь унікальності, які, якщо ти не вплинеш на ці процеси, то вони можуть чи то зникнути, чи то призабутися. Городище, Комарівка, Циблі, під нами село В'юнищі, село Козинці затоплене. Ще далі Андруші, яке Шевченко раєм називав, Трахтемирів, Монастирок, Зарубинці. Це все е, ті села, де людям примусово сказали, що переселяйтеся, тому що ці території будуть затоплюватися. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого — тисяча дев'ятсот сімдесят шостого років почалося наповнення водою майбутнього на той час водосховище. Лише в межах Переяславщини того часу затопили десять сіл.
Основною публічною причиною було необхідність підняття рівня води в Дніпрі шляхом будівництва каскаду водосховищ, гідроелектростанцій для того, щоб виробляти електроенергію і для того, щоб судна проходили, не застріючи об дно. Навіть маску взяти, подивитися на дно, то серед піска можна побачити в переміжку рештки кераміки, рештки цегли, як підтвердження того, що дійсно там вирувало життя свого часу, але нині, ну, нині вирує життя морське чи річкове, верніше. дві тисячі чотирнадцятого року народжується громадська ініціатива «Корінь нації», яка займається пошуком і збереженням цікавих об'єктів, природних феноменів, історичних цікавих фактів, які, можливо, навіть з різних причин до цього часу не записані істориками. І серед різних проєктів є такий спортивно-культурологічний захід, як «Дніпро ревучий». Команда співорганізаторів мала на меті популяризувати історію затоплених сіл Переяславщини. Ти не просто вже пропливаєш для себе, а ти вже робиш певну якусь соціальну дію. В цьому запливі навіть беруть участь ті, хто жили в затоплених селах, хоч вони не мають немолодий такий вже вік відносно, і їм є що сказати. І коли вони проходять цю дистанцію, ну, ти відчуваєш, що це потрібна справа. Канівське водосховище – це взагалі наймолодше водосховище на Дніпрі, і тому можна застати жителів, які пам'ятають історію тих подій, які відбувалися в межах цих територій, що сьогодні під водою, в межах тих сел і околиць.
Мені було тринадцять років, я був дуже радий, що нас переселяють у нове село, що тут буде газ, що тут буде перспектива, що тут буде нова школа, нові друзі. Ну, я не можу, не можу вам сказати, яка це була радість. Осінню сімдесят другого року, п'ятого листопада, я йшов, я сфотографував медпункт, учителя Івасавенка Івана Ларіоновича, Сави Михайловича, клуб. Для мого села ні в кого таких немає останніх світлин. Але коли я по світу поїздив, подивився, в дві тисячі одинадцятому році ми з друзями поїхали на те місце, де була школа, вона вже глибоко була, у, ця школа вже глибоко в воді. Ми Дуже від цієї школи метрів на чотириста уверху були. І тут проходила якраз парусна регата. Я зразу ж скомандував, ми сфотографувалися. Останній е- кадр, і в мене там, значить, підпис, там, де було наше село, там ходять кораблі. І після цього нам так тяжко було. І тільки тоді я зрозумів, в якому раю я народився.
Добрий день.
Без охраны.
Опа.
Добре, пішли.
А це чий песик? Конович ваш, да?
Я мій білий.
Ага.
А той хоче його з'їсти.
А це місце аборіген.
Оце наша хата. Оце цей комора, де я бігав. Оце окіп називався, а це е, баба Параска, батькова мати жила. От. Оце називався окіп. Оце моє тут дитинство.
Тобто те дерево, де з бакланами, да, на острові, це воно де десь?
Да. Оце, оце, оце воно, оце воно от тут, ось, ось де.
Ага.
Оце воно тут. Оце окіп. Тут Корнієва хата, тут. От. Я беру баночку, родники били, значить. Беру, набираю води, несу батькам на берег, можна було випити. Така була чиста була. А по цьому джерелу це я в'юнів заганяв і викидав, ловив. Ось така була природа. Там був рай. І всі свідомі люди мого віку і старші дякують Богу, що ми той рай побачили.
Безумовно, що втрати матеріальні великі від ГЕС, не дивлячись там, вона потрібна чи не потрібна, але щось замовчуються духовні втрати. Людей виселили із їх рідних насижених місць, де все вони історично складалися певні умови, і люди залишилися як без батьківщини. Пам'ять затоплена, родове коріння розірване. Розумієте, от у цьому трагедія.
Зараз ми доходимо до е, цікавого об'єкту. Це, по суті ж, пам'ятник затопленим селам е, України, навіть так можна сказати. Це є церква затопленого села Циблі. Вона була на пагорбі, е, тому єдина архітектурна споруда, яка вціліла. Деякі архітектурні споруди, які могли виглядати з-під води, їх зруйновували. Але е, з різних причин ця церква залишилася. Це вже основна частина храму, е, поверх якого, бачимо, зараз гніздяться баклани, вони там облюбували це місце. Місцева громада шукає варіанти, як відновити е, і зберегти хоча б цей храм.
У кожному селі був, кожну стежинку пройшов. І зараз вони мені сняться ці дороги. І думаю, ну як же ж так, що у нас десять населених пунктів пішли під воду, затопили і ніякої пам'яті про них не, не залишилося. Думаю, треба щось робити. І потім почав шукати союзників, помічників. Оце карта затоплених сел Переяславщини. Тут десять населених пунктів. Ми собі поставили задачу випустити книжку про кожну із цих сіл, сіл, щоб згадка була.
Ті люди, які не є прив'язаними до свого коріння, вони є метеликами. Вони перелітають з місця на місце, де є краще. В селі люди, вони від'їжджають. Ну, це ще проблема наскільки велика, як проблема та, що люди думками починають від'їжджати з України, шукаючи кращого добра десь. Ти не можеш це змінити по всій Україні, але ти частково можеш це змінити якось тут. Це не значить, що затоплені села вплинуть на місцеве населення, яке сьогодні є. Але це значить, що якісь моменти історичні, які там бували, можуть вплинути на тих чи інших людей. Створений, наприклад, маршрут «Незвідана Переяславщина», створений маршрут «Україна тисяча сто вісімдесят сім». Такі напрацювання в форматі екскурсій дозволятимуть не лише місцевим, але й гостям дізнавати більше про Переяславщину, дізнавати більше про Україну. І плюс паралельно бачити чудові пейзажі, які просто надихають, розслабляють і дають можливість розуміти, що це ж чудова земля, це наша Україна, це її потрібно зберігати, потрібно цінувати і потрібно зробити все, щоб ті діти, які зараз під загрозою виїзду з України, щоб вони тут лишились.